Ну, давай ліземо.
Так, ну що, ми йдемо, да, наверх?
Давай ліземо.
Так, беремо всі якісь пушечки на всякий пожарний.
Кстати, то я чув, що
А, точно, слухай, я забув сказати,
чувак пішов, да.
що я забув взагалі взяти собі патрони на мій дробаш.
А!
Ти прикинь?
Чувак. Чувак.
Що?
Тут та проходу нема назад.
Що, що, що? В смысле нема? Ща, подожди, патрони візьму.
Тут проходу вообще нема.
Нема вообще?
Вообще. Я в шоці.
Так, ща чекну. Так.
Дивись, тут.
Зараз я бочки чекну, йду.
Він забетонірований, чув? Все.
А хто це зробив? Ми ж то ж ніхто то ж ніхто тут, ну, не був, типа.
Та йди сюди, потім подивишся, то по тим бочкам, дивись. Проходу нема. На, я тобі вже скинув.
Ай, спасибо, спасибо, мені для дробаша.
Тут якісь карточки доступу, чув?
Капець, а звідки?
Тут якісь карточки доступу.
Що кажеш?
Дивись.
Де карточки доступу?
Перший level, другий. А, вони іспользовані, вони просрочені, чув?
Чуєш, а де ота штука з паролем вообще поділась?
Я не знаю. Чуєш, ці карточки просрочені, вони не є, ну, вони не дійсні.
Да? Ну, то значить, давай їх викинемо. Так, ну странно, странно. А де той чувак, який тут вообще був?
Ладно, підіймайся, підіймайся, я вже підняв.
Ладно, пішли давай.
Йо, йо.
Інтересно, що там нас чекає?
А я вже бачу, що.
Що там? Що там? <gasps> Це хто така?
Чувак, йо, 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 йо. Не іспитуй, чув?
Господи помилуй, це хто така вообще?
Послухай мене, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
<gasps> Вона тут пригає. Чо, вона тут там співає, хихікає.
Перше, на що звертають всі, послухай, перше, на що звертають всіх увагу, це на твій страх. Це як воно було. Якщо ти будеш боятися, він буде питатись твоїм страхом, і ти сам помниш, що було.
Ти думаєш, в неї всі руки в крові, чувак.
Так що просто не боїмося, ми хоча б имеємо пушки.
В неї башка в крові, в неї пів башки нема вообще.
Яй-яй-яй!
<laughs>
Я що казав за страх? Тихо будь.
Ти що, не бачиш, яка в нього рожа? Ти смієшся?
Боже.
А, ти чо?
Есть.
Так, тихо, тихо. А чо їх так багато вообще?
На. А, ти що гониш пів хп? Ти тупий, я не бій.
<gasps> А чо мальчик без глаз?
Ти тупий, ти мені дробашом за дві тички пів хп лишив.
Тих, ну чо, а чо тут куча всяких, <gasps> дивись, тут всяких куча шприців, тут що в жопу їх кололи їм, і вони такі стали?
Ти понімаєш? Ні, я думаю, це шприци з ти сам поняв, з чим.
Фу, <gasps> жах просто. Фу, о боже, дивися, воно з ножом.
О!
О, бургери?
Пістолет мій! Це ж мій пістолет!
Тут ще бургери є. <gasps> О, записка якась.
Чув, чувак, це ж мій пістолет.
Чо, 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 чо?
Це ж мій пістолет, есть.
Чо? Є пістолет?
Да, я такий же самий потеряв, коли мене.
Тут якісь блоки.
Якісь блоки я знайшов. І записку. Що, читаємо?
Всі, які блоки покажи.
Дерева. Три блоки дерева.
Ладно, читай бистріше. Нам треба сьогодні же ж знайти антидот.
<coughs> Так, пацієнт 29-121.
Ти чув, як Катя погано?
Пацієнтка відмовилася від лікування. Ми обстежили її стан здоров'я, виявили вірус гепатиту С. Наразі стан пацієнтка не є ще оздоровлена. Лікування не допомагає. Критичний стан. Операція пройшла безуспішно. На превеликий жаль, пацієнтка померла. <gasps> Ти чо? Ти за нами слідкуєш чи що, чувак? Чуєш, пацієнтка, походу, здохла, не вижила.
Якось срати на неї, чесне слово.
Так, тихо, чого ж ти так напролом прям?
Тому що треба спасти Катю.
Може, мальчик?
Я за Катю все, що хочу, зроблю.
А! Так, ну давай трохи менше патронів. Тут, в принципі, пацієнти, да, це ж пацієнти цієї лікарні. То вони всі стали такими божевільними, а чого вони не виходять на вулицю? Ти замітив?
Дивись, це вулиця. Чув?
А чого вони не виходять на вулицю? Може, вони бояться світла?
Тут наш лагерь, во.
Да.
Да, наш лагерь.
Да. А чого вони не прийшли сюди, коли, ну, типу, о господи, що це таке? Фу!
А! Я кудись впав.
Ужас який. Ти де, ти де, ти де, ти де?
Я кудись впав.
<gasps> Ти, Жень? О боже, почекай, тут дівчинка на мене нападає з кров'ю на башці.
Я кудись впав.
<gasps> А! Подожди, подожди, от пригає, сміється тут чувак. Ти де, ти де?
Я впав кудись, тут мусорник.
Ти впав?
А, тут лута вообще немає, можеш не пригати, тут лута нема.
Куда? Який мусорник? А! А, господи помилуй.
Тут лута нема, не пригаємо.
Подожди. Так. Я йду, я йду.
А ти куди впав? Я не сюди не впадав.
Я туди, а що там, а що там?
А там нічого, там мусорка якась, свалка.
А? Свалка, нічого більш нема.
Тут аптечка.
Всьо перевірив, оці всі штучки.
О!
Дивись, тут ще два блока.
Ще 5 блоків дошків.
Я не перевірив.
Nice.
А як сюди забратись? А, всьо, я побачила. Головне не впасти. Так.
Ще блошки дошок.
Я йду. О, господи помилуй. Що це за
Я знайшов книжку.
Книжку знайшов? О, я ще два блоки знайшов. А, 4 даже.
Давай я прочитаю.
Так, подожди, я йду, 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 йду до тебе. Так, що там, що там?
Ти, якщо що, світи просто.
Так, провірив всьо тут, да?
Пацієнт номер 1378. Пацієнт схильний до суїциду.
<coughs>
Ми перенесли його у стан спокою. Наші лікарі шукають спосіб профілактики лікування 19-річного Сема. 19-річного Сема. Якийсь Сем.
І всьо, більш нічого?
Операції заходи щодо цього проводяться у лабораторії. Пацієнт просинається через спрагу. Не їсть, проблеми з Проблеми з пам'яттю та інше.
О, господи.
Надалі будемо слідкувати за пацієнтом.
Що за слухай, а це не Сем, случайно, оцей чувак?
Я назад книжку положу.
Боюсь, що там?
А його Сем звали? Я не пам'ятаю просто.
Ну, там ти ж сказав Сем вроде. Що там?
Ні, якщо це він, то.
Якісь
<gasps> Дивись, тут кров, дивись, кров.
Ти думаєш?
Йой.
О, господи, що там?
Йой. Дивись.
<gasps> Там ще скелети якісь.
Ну, когось ті нема.
А чо а як сюди прийти вообще? А я її не хочу, фу, я осуждаю таке.
Боже.
Чуєш, я тут лестницю знайшов.
Де?
Тут в ящиках.
Так це кайф, ідем. Лестница
Так, всё тут облутав.
нам треба. Я бачив дирку.
Ми всё облутали з тобою. Давай подивимося, ми всё облутали.
Ну давай. Я не знаю. А!
Ну так, знаєш, бирком. А! Да, видимо, не всё, бо тут ще 2 психа тут. Так, а от ще дивиться хтось.
Ну стоять! О, а, він якийсь вірус у мене, коротше, напав, певно.
Ти думаєш?
Так, мене не потрібно рятувати, все одно скоро стану одним із них.
Якась фігня непонятна.
Хочете спитати, чому вони нас не чіпають?
<coughs>
Вони помічають своїх. Скоріш за все, це апокаліпсис убив їх всіх та їх сімей. Вони поплатяться за це, Андре.
Хто?
Хто?
Хто поплатиться? Чувак, розкажи, ми не знаємо, хто поплатиться.
Боже, ти б лучше тут не ходив, подиви, як він з себе колить ці шприци.
Господи. Мені кажется, тут всі вони кололись, фу, героїном якимось. Слухай, я там дівочку, по-моєму, якусь бачив ще, як ми.
То йдем до дівочки. На, я не сюди, мало.
Так. А вот тут якась.
Читай, читай, що вона каже.
Так, оце, о господи, що з нею? Вона теж тут шприц взяла собі.
О, диви, вона прям ногу собі вколола.
Таблеток мені достатньо. Я вже майже на їхній хвилі. Я стану такою ж. Мене ніхто все одно не пожаліє. Дівча, ми поможемо, скоро і тобі знайдемо щось.
Та не поможем, нам треба Катю спасти.
Чуєш, ми поможемо, да.
Яке дівча? Вона вже, ти не розумієш, що вона вже тютю, все, вона, її вже не спасти тупо.
Ти думаєш? Господи, жесть якась вообще. Так, і що?
Так, іди сюди, я бачив прохід.
Нам?
В тебе ж є драбина? Блін, за хмарою ні чорта не видно.
Ну, допустим. А, ой, а ти тут провіряв?
Де?
Отут, там, де той скелет.
А там скелет?
Ну ладно, там нічого все равно нема.
О, боже мій милий.
А, тут ще якісь штуки.
Так, я тобі предлагаю, йди сюди.
Ну, короче, ясно. І чо, і де ти бачив, що ти бачив?
Так, я бачив тут дирку. Тут, звісно, хмара закриває, але десь тут була дирка.
<clears throat>
О, да, тільки що бачив.
А, ну так, ну що, давай я поставлю, да?
А ну.
Що, погнали?
А, ну забирайся. А в тебе ще є?
А, в мене ж є от якісь блоки.
Все равно, давай поставимо блоки. Nice, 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 nice.
Ага, вони для чого? Я не знаю.
Так, Я думаю, скажу тобі це. Дивись, цей докторішка не дає нам антидота.
Кажи.
Я думаю, що ці два пацана вже в лікарні. І вони точно вже знайшли докторишку чи просто пробрались. Неважно. Коротше, тобі треба вбити їх. Ти согласен?
Мгм. Ну, я подумаю, подумаю.
Ну, якщо будеш согласен, ти подзвониш мені на телефон, та я скажу тобі, чи вже ти годен. Добре?
Окей.
Ну, тоді бувай.
Так.
Ну, ми піднялись, і що далі?
Обана, тут якийсь чувак з ножом.
Спецназ! О, давай поговоримо, чувак, привіт!
Здоров.
О, він б'ється!
А, що він нас б'є? В смысле? Ты чё вообще?
Він б'ється! Стій, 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 стій! Ми мимо своїх очей пропустили це. Що це?
Що там?
Камера монітора якогось. А ну.
Що там?
Та чого вона не відкривається? О.
Не працює?
О, на першій камері ти! О, обернися над лестницею.
В смысле? В смысле?
Над драбиною подивися на камеру.
Отако? А, отако?
Над драбиною. Да, вот ти.
А, оця камера?
Да.
Прикол.
Так. Держи ти, глянь, бачиш? Щас мене побачиш.
Так, а яка то камера ти відкрив?
Перша, перша.
Перша? Да, ти пригаєш.
Давай, віддавай.
Ну, на, тримай, то я поламаю ще.
Стій, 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 стій.
Так, що, пішли дальше?
Стій, стій, стій.
А дивись, тут заколочено. А що там?
Тут по камерах дуже їх багато.
Тут камера якась.
Там далі їх дуже їх багато.
Тут треба обережно, да.
Короче.
А ти де? А, ти тут.
Давай, давай, давай.
Так, а оцей дружелюбний?
Давай, стріляй, стріляй, тупо.
А!
А!
Господи! Чо, аптечка, тихо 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 тихо.
Ай-яй-яй!
От вони жорсткі, скажи.
Да.
Так, а туди проходу нема, да?
О, стій, тут якийсь проход.
Що там? Так, тихо, тихо.
О, тут, певно, психбольні сиділи, їх спецнази охороняли. Дивись. Бач, як тут, типу, все устроєно?
Шприци.
А, тут в них рак мозга був.
Рентген, да. А то що таке? Якась палата.
А, бач, вони, типу, малювали чоловічиків. Ну, понятно, їм тут шприци, то все.
Ага. Операції робили якісь чи що?
Ти тепер теж тут.
Ти чо?
<laughs>
Ти що? Ти що, издеваешься? Мені тут страшно, а ти мені щось тут виробляєш.
Клас.
Давай.
Зачищем.
Ай-яй-яй!
А!
Ну то він вийшов, конечно.
Тут він б'ється. Він дуже добре б'ється, я тобі скажу.
Nice, nice. Ззаді! О, карта якась!
А він ножом чел дуже сильно б'ється.
Карта якась випала, стій, з рамки тільки що. Карта якась п'ятого левелу.
Да?
А ну стій, давай зараз подивимося по камерах.
Так, мені потрібно
А ну. О, стій, тут ще вони.
Що там?
Тут ще вони.
О, господи, де?
Отут.
Ти вже зачистив, да? А от ще тут якийсь. А!
Наверх не йди, стій, наверх не йди.
Ти чо? Блін, я подумав, що ти один із них.
Йой!
Нічого собі! Йо!
Ні! 2 хп! 2 хп! 2 хп!
Ой, я подумав, що ти один із них, sorry. О, господи, що тут вони?
Чорт, чорт, чорт.
О, тут ще куча пластирів, давай заберем.
А. Nice. Чув? Давай, стій, стій, стій. Давай подивимося на камери, чи там безпечно далі.
М. Ти думаєш?
Гребана камера, чого вона не відкривається?
Ну, давай. А я поки перевірю, що тут ще є. Ну, тут, кроме всяких цих научних погребушек нічого нема. Так, і що там по камерах?
Стій, стій, стій.
Ой, я на якусь фігню сів.
Чувак, їх тут занадто. Коротше, давай.
Кого, камера?
Ні, їх тут занадто там багато. Коротше, в мене ж.
О боже.
Давай я знімаю свою броньку. І в мене ж є І в мене є докторська бронька.
А ти чо, а чого ти знімаєш? Ой, а давай я теж надіну.
Ну, коли я тебе перший раз зустрінув, я не розчитував, що я тебе зустріну. Так що в мене був тільки один комплект, який я брав.
А, ну то що, мені чекати тут, да?
Коротше, ти тут зараз сидиш, чекаєш. Держи тобі камери, ти будеш дивитися.
Добре, буду слідкувати, якщо що.
Рація при тобі. Якщо щось треба, то ти кажи сразу, окей?
Добре.
Ладно.
Рації, якщо є, дзвоню.
Все, пожелай мені удачі.
Всё.
Ну, вроде на медика я похожий.
Давай, удачі.
Сейчас отак ще за аптечку подивитися.
Да, я буду тут тебе чекати, якщо що.
Отак, все.
Давай.
Піднімаємось.
Так, ну, добрий день, алло.
Алло.
Я згоден.
Ви згодні на мою пропозицію?
Так.
Тоді зараз кину вам координати і можете приходити на кришу, яку я вам скину. Снайперську винтовку я вам дам. Треба пристрелити першого того такого зайчика вроді, чи кролика. Я не пам'ятаю. Такий в зеленій одежці, якийсь тваринка. А другий якийсь в білій формі. Його теж треба буде кокнути.
Чекаю координати.
Ну все. Давай. Так. Ну, ось так я лізу.
Так, документи пишем, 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 пишем.
Добрий день, візитка у мене є, все добре, я доктор.
Так, так. Тут ніхто його немає.
Комплект броні буде для йогуртосика того.
Це мені не потрібно.
Що тут робиться? Я не можу поняти. Де той документ, який я залишив? Ой. Стара моя вже пам'ять. Ото він, да. Треба занести.
Добрий день. Держіть карточку. Все, добре.
Так.
Ай, не бій, не бийтесь. Все, пока.
Так.
Вроде карточку я йому віддав. Конечно, карточку можна забрати. Уйди, уйди, уйди. Та я краще вбив.
То хто там? Так, що тут таке під низом робиться? Так.
Наконец-то. Вроде бы там вже має бути антидот. Наконец-то я спасу мою Катю. Фух. Да блин.
Не поняв. Що то за шум такий? Хто там ходить?
Стоп! Стоп!
Ти хто? А ну пішов звідси.
Стійте.
Ти заважаєш моєму простору.
А, я доктор! Я доктор!
А я учений, ти що, не понімаєш? Ти що сюди прийшов?
Не треба, там не треба.
Я тебе тут раніше не бачив. Ти ж куди лізеш?
Антидот?
То мій кабінет.
Чуєте? Давайте <laughs> так. Я вам дам аптечку, а ви мені антидот.
Що? А не забагато ти хочеш, юначе?
Давайте я вам дам аптечку, а ви мені антидот. Коротше, я тебе беру в заложники, якщо ти мені зараз не О!
О, господи. Е!
Чуєш ти? Чи?
Е! Е!
Так, окей.
Не треба. А ти знаєш, а в мене є ніж.
Пароль який? Пароль який?
<chuckles> В мене є ніж.
Пароль який? Який паролька?
В мене є ніж. А в мене є ніж.
Ти що, мене не чуєш?
<laughs> А, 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 господи.
Пароль кажу тобі быстро. Быстро пароль.
А, а, я не скажу.
Пароль, иначе ще більше тебе кокну.
Ні, ні, не скажу.
Пароль скажи.
А. Ну ладно, скажу. Іди сюди. А ну, віддай.
Я вже забрав. Не дам. Кажи пароль.
Ладно, скажу твій дурацький пароль. 0, 6, 9, 0. А тепер.
Красавчик. Вибач, ти багато чого бачив.
А, а, а!
Наконец-то. Я нашов цей гребаний антидот.
Наконец-то, наконец-то я зможу її спасти, да.
Жень, Жень, ти тут? Жень, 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 ти де, ти де?
Боже, боже.
Господи, я надіюсь, вони там вже за мною не гонять.
Боже, в мене руки трясуться, да.
Жень, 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 Жень!
О, боже мій милий.
Це треба валити срочно, срочно, бляха, срочно валити.
А на що? А що таке?
Вони, я вже там трошки заряджав пару штук, але треба валити, вони там щас просто нападуть і всьо, погнали.
Хто вони? Стій, заспокойся, заспокойся, хто вони?
Ну, я боюсь, я боюсь. То ти ж, в смысле заспокойся?
Ті спецназовці? Ті спецназовці?
Да.
Короче, ти не повіриш, що тільки що було. Тут був якийсь докторішка, і в нього був антидот.
Що?
Вот. Він в мене в кейсі, да, це оцей антидот.
Отут він сидів?
Вот, він в мене в кейсі.
О, господи.
Короче, тут цілий шприц, ми Катю можемо вилічити. Все, нам треба тільки додому ще свалити. І ми наконец-то зможемо, все.
А куда?
Давай шукай по комнатам, може, вікно якесь є, виб'єм.
Та давай, шукаємо, шукаємо.
Я взагалі не знаю.
Ага.
О, вікно!
Так. Скоріше, скоріше.
Тут вікно!
А, воно закрите.
Щас, в мене є кірка, в мене є кірка.
<coughs> От тут тигрик якийсь.
Так. Так.
Чуєш, а твоїй Каті не треба іграшок?
А, цей учений, певно, з іграшками працював.
Давай.
Забери їй зайчика якогось.
Давай зайчика, да, і що, тигра взяти? Щоб вона, розумієш, яка це травма для неї? То хоча б чимось обрадувати.
Стекло не пробивне вообще. О, давай, давай. Ти тупий.
Давай, я поможу. О!
Ти ненормальний, а якби я впав.
Так, спускаємося скоріше, скоріше.
Nice, nice.
О, господи, помилуй.
Ми майже дома, ти розумієш,
Я надіюсь, більше не буде тих монстрів. Я хочу вже так скоріше вже звідси просто нафіг піти і забути про це всьо.
Ми майже дома, ми майже дома. Ах.
О, ой, ой, о, а, чого тут обламано?
Стій, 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 треба вот туди.
А, а!
Оп.
О, господи, а, а!
Стій, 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 мало хп, вообще мало хп. Стій, не падай.
О, господи, як тут багато їх.
Стій, не падай.
Так.
Так, залізай.
Давай зверха, да. Так, я собі.
Короче, нам треба.
Короче, да.
Я. Біжи за мною. Да.
Іду, іду, іду. А!
Ай-яй-яй. Ай.
Ой, вони всі на тебе. Давай я поможу, давай.
Сзади, сзади помагай.
А! Ні, ні, ні. Куда в мене стріляєш?
Стій! Ні, ні.
А! А!
Стій.
О, господи, помилуй. А, ні!
Я.
Ні. А!
Хілься аптечками, в тебе є аптечки, в тебе є аптечки.
Да, є, але мені треба, ще до них достатися.
Стій. Іди сюди, іди сюди, чув?
Подожди.
Іди сюди, я поможу.
Так, іду, іду. Давай скоріше з ними. А, капець вообще якийсь кошмарище просто.
Ну все, нам треба тупо вот туди додому, йдем.
Так, всё розчистили? Ага, да, скоріш пішли.
Йдем.
Так, корова. Так, Жень, пішли тихо. Ти йдеш?
Пішли, пішли скоріше.
Ну от ти і попався.
Тихо.
Коль, Коль, давай, там же ж небагато лишилось. Он там же дім, дім.
Жень.
На пластир.
Біжи скоріше. Біжи.
Ні, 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 ні. Ти тварь. А! Так. Він за мною, певно, біжить. Ні, ні, ні. Так, за мною біжить, блін.
Стій.
Ні, ні. А, ні, ні, ні. Стій, я здамся, я здамся, не вбивай. Я здамся. Я віддам тобі антидот.
Давай. Якраз баблішко получу за це. Мені, в принципі, пофіг, мені гроші потрібні.
Навіщо ти це робиш? Хто ти? Навіщо ти вбив його?
Приказ. Даєш?
Це твій антидот, так?
Міг би дати чемодан.
Ну, держи чемодан 069.
Давай.
Ну, я зроблю це, тому що я за ним охотився все своє життя.
Що з тобою?
Я вкурив себе.
Що? Що ти? Нащо ти? Взяв. Ти взагалі? Мені цей антидот потрібен. Господи. І що мені тепер робити з тобою? Я приказ не виконав. А, що ти? Що ти?
Ух ти.
А, що ти робиш?
Я тобі.
Все, да? <laughs> Ну, все одно. Ти мені більш не потрібний. Я думаю, що через ДНК знайдуть те, що потрібно,
Тварь. Ти не зможеш.
вичислять. Я все одно бабло получу.
Ні.
Так?
Катя.
Яка ще Катя? Нема тут ніяких Кать. Такс, ну все, діло зроблене. Всі здохші, всі поплачені, розплачені, а мені баблішка. Супер.